В Україні функціонує багато вищих навчальних закладів із військовою підготовкою. Сьогодні український уряд переглянув умови фінансування і студентів-курсантів таких профільних закладів освіти. Про це інформує Сергій Шахлевич, начальник відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського Т Ц К під час брифінгу.
першого березня цього року всі курсанти будуть получати на першому, другому курсі мінімум вісім тисяч гривень, це стипендія курсанта. А з третій, четвертий курс вони вже отримують грошове забезпечення на рівні забезпечення військовослужбовця за контрактом, тобто як мінімум двадцять тисяч. Це буде така стипендія.
Вступна кампанія розпочнеться у липні і триватиме до кінця серпня. Підставою для вступу є зарахування атестатів про повну середню освіту та успішний показник, складений іспит із мультипредметного тесту.
Таким чином, система військової освіти пропонує громадянам вісім навчальних закладів військових, суто військових навчальних закладів спеціалізованих і ще кафедр, ще вісім, як мінімум, кафедр військової підготовки при інших цивільних навчальних закладах. Тобто вибір широченний, залишається тільки обрати. Треба зважити на всі плюси, мінуси, врахувати, що які дають плюси в плані грошового забезпечення, повного, повного взагалі забезпечення від держави курсантів, до того моменту, що після випуску людині не треба думати про працевлаштування, тому що даний випуск із вищих навчальних закладів гарантує їх працевлаштування.
Отож, щоб отримати ще детальнішу інформацію про заклади, зокрема, куди саме можна вступити, кожен охочий абітурієнт має право звернутися до територіального центру комплектування, де кар'єрний радник надасть висококваліфіковану консультацію. Військовий поріг від шістнадцяти до тридцяти років.